Доброго ранку, рідна земля! Доброго ранку, країна моя! Україна – рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Україна – це країна, де ми народилися та живемо, де вперше почули колискову матусі, рідну мову та побачили навколишній світ з його красою. Це країна, в якій шанують пам'ять видатному поету та художнику Тарасу Григоровичу Шевченку. Сьогодні я запрошую вас продовжити знайомство з творами поета. Ми з вами розглянемо сторінки збірки «Дитячий кобзар». «Дитячий кобзар» – це не просто збірка, а видання з яскравими ілюстраціями. До збірки війшли вірші про українське село з білими хатами, про козака, що збирається у довгу дорогу. Пропоную прослухати вірш «Садок вишневий коло хати», про красу та гармонію української природи і щасливого родинного життя. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклали мати коло хати маленьких діточок своїх. Сама уснула коло них, затихло все. Тільки дівчата та соловейко не затих. Отже, ми прослухали вірш Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Які почуття та емоції викликав цей вірш? Так, спокій та гарний настрій. Сподіваюся, малята, що ви були уважні. Надайте відповіді на запитання. Як називається вірш? Хто автор цього вірша? Як поет зображує родину? Яка пора року зображена у вірші?
Шановні батьки, читайте твори Шевченка разом з дітьми, виховуйте любов до поезії та книги. До зустрічі!